Добрий день, шановні мої! Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Сьогодні 5 грудня. Ми з чоловіком поїхали до міста і завітали до Епіцентра у своїх справах. І ось хочу вам показати, як тут прикрасили уже магазин. Який тут красивий декор. Наступний рік у нас рік дракона. Отакі ялиночки скрізь продаються. Багато різних видів, по різній ціні. Є дуже дорогі, є дешевші, більші, менші. Бачите, які прикраси поклали із таких квіток. От є на любий гаманець. Тут дуже багато отакої мішури, гірлянди зроблені, гарні. Також на різний кошельок. От. От така краса. Віночки різдвяні, новорічні, також різних розмірів. Отакі носочки, ковпачки і всякі-всякі ялинки. Різного забарвлення, різної висоти, різної текстури. Кожен може вибрати на свій смак і на свій гаманець. О, яка дорога. Тож, отакі повним ходом приготування до Нового року, до Різдва. Дуже гарні ялинкові прикраси. Ну, ціна, ну, якби трохи дорогувато. Ну, можна себе потішити і пару якихось нових прикрас на свою ялинку можна придбати. Дуже-дуже гарні ялинкові прикраси. Красиві. Ну, ціна від 60 і до 200 гривень. Ну, дуже велике різноманіття. Навіть є чудні прикраси такі, а є, ну, прям шедеври. Дуже гарні.
Краса. Хлопавки новорічні. О, дивіться, який олень. Ну, звісно, ціни, гірлянди на любий смак, люба довжина, любого забарвлення. Ну, а тут різні отакі іграшки гарні. Ну, звісно, ціна трохи кусається. Я знаю, що багато дівчат самі роблять такі іграшки собі. Ну і тут різний-різний декор для прикрашання своєї оселі. Гарно. Гірлянди різні прирізні і ціна різна. Ще іграшок трохи вам покажу. Дуже довго гуляти по епіцентру не маємо як, ну, хоч швиденько пробіжуся, вам трохи покажу цієї новорічно-різдвяної краси. Знов новорічні іграшки, хлопавки, он дракончики на кульках. Єсть. Он дракончики. Різні-різні прикраси. Більші, менші, на меншу ялинку. Дивіться, яка краса. І стільки ж така краса коштує. 139 гривень. Дуже гарні, дуже гарні прикраси. Але ми купувати нічого такого не будемо. Бачите, які дракончики на кульках. Прям подарункові упаковки можна брати як подарунок. Набори кульок. Також різна ціна, різного. Он, такі м'ячики сніжні, сувеніри. Дивіться, які підсвічники чи вази. Також, он, бачите, в подарункових упаковках дракончики м'якенькі, іграшки, як сувеніри. Ціни, звісно, космічні. Набори кульок. Можна взяти одну таку коробку і прикрасити повністю ялинку в одному тоні.
Ми не будемо нічого з цього купувати. Прикрашати ялинку будемо, але з тим, що в нас є з минулого року. Ну, як же я пройду мимо <clears throat> квітів? Невелика тут така етажерка з рослинками. Теж ціни страшні. Ми купуємо значно дешевше всі ці квіти. Багато, ось, бачите, накрасяні квіти, орхідеї, драцени. А це ось препарати. Поличка з препаратами. От. Ну, ціни тут більш-менш нормальні. Всякі є препарати. Квадріс. Є більші упаковки, менші. Все є. Можна приходити купувати. Тут різноманітні горщики і кашпо. Багато є акцій, є навіть гарні ціни. Різні. Це технічні горшки. Є різні кашпо. Є глиняні, є пластикові. Всякі різні. Добриво у вазони. Я таким користуюсь. І тут різні-різні препарати й добриво. Субстрати. Вибір величезний. Можна знайти все, що тобі треба. А тут сікатори і різне садово-городнє приладдя. Також різної фірми, різних виробників, різна ціна. Агроволокно, бордюрні стрічки, сітка, затіняйка, сітка огіркова, агротканина, агроволокно, плівка. Ну, є все. Ну що, шановні мої, дякую, хто додивився мене до кінця. Всіх вітаю з настаючими новорічними святами. Всім бажаю міцного здоров'я, всього найкращого, а найголовніше – скорішої перемоги нашої країни.